Відбулося пленарне засідання чергової 56-ї сесії Визирської сільради. На порядку денному, як завжди, десятки питань. Але депутати ретельно розглядають кожне рішення, бо за ними майбутній щасливий побут та розвиток рідних сіл. Серед іншого, 60 днів проходили громадські обговорювання щодо перейменування двох вулиць в селі Першотравневе. Нові назви винесли на затвердження сесії сільради.
За результатами обговорення було визначено вулицю 108-ї гвардійської дивізії перейменувати на вулицю Аграрна, а вулицю Комарова перейменувати на вулицю Івана Франка без зміни поштових номерів житлових будинків, установ та споруд, які розташовані на даних вулицях.
Депутатка сільради Юлія Лосєва запропонувала доробити це рішення шляхом подальшого обговорювання, бо у Першотравневому є загиблі на сучасній війні односельці. Буде великою шаною назвати їх ім'ям вулиці села. Цю пропозицію підтримав депутат обласної ради Олег Кутателадзе, який був присутній на сесії.
И прежде всего рекомендовать всегда назвать именами тех, кто погиб. Потом все остальное. И тогда будет справедливо. Потому что, понимаете, одно дело, когда мы говорим о справедливости, а другое дело справедливость конкретная, ее надо реализовывать.
На сесії депутати затвердили положення про відділ культури, туризму та культурної спадщини, стратегію розвитку молодіжної політики на території Визирської громади, прийняли рішення щодо звіту директорки мистецької школи. В закладі діти навчаються грі на духових, народних інструментах та на фортепіано.
Кожного місяця ми намагалися і брали участь у різних регіональних, обласних та міжнародних конкурсах. За рік ми взяли участь у 12 міжнародних конкурсах, на яких дітки здобули перші та другі місця. Це Назаренко Назарій, Назаренко Віктор, Назаренко Діана, Назаренко Кароліна та Мелешко Андрій і Ден Єлизавета. Ось. В таких державах, як Румунія, Словаччина, Італія, Іспанія, Німеччина, Польща. Також у нас був конкурс Baltic Fest і Торонто, Амстердам, це канадський конкурс. Станом на 31 травня 2024 року ми мали 6 випускників, з яких один вступає до музичного училища.
На засіданні депутати розглянули складне, але потрібне для подальшого життя громади рішення – план оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Визирської СТГ.
На сьогодні ми приймаємо такі непопулярні політичні рішення, але ми ніде від цього не дінемося. Це реорганізація наших закладів освіти. Але маю сказати з честю, що ми при кожній школі зберегли початкову ланку. Якщо в Любополі і в Дмитрівці громадське обговорення закінчилося, сьогодні вже маємо рішення, оскільки якщо ми не зробимо цього, все фінансування ляже на руки громади, і це буде дуже затратно. Або ми будуємо, розвиваємося, або ми виплачуємо зарплати, але це ми знаємо, що це не може дати конкурентно спроможної якісної освіти.
На сесії депутати прийняли низку фінансових рішень щодо розвитку якісної освіти, молодіжної політики та медицини у Визирській громаді. Було розглянуто і земельні питання. Засідання відвідали поважні гості – військові 3-ї окремої штурмової бригади. Вони подякували жителям громади, керівництву СТГ та депутатам за підтримку їх у боротьбі з підступним ворогом, російським окупантом.
Если каждая громада начнет решать вопрос и предприятие, и помогать, это будет очень важно. Мы сохраним жизни людей. Спасибо вам большое.
Дякуємо. Дякую. А також ми хотіли би передати, ми знаємо, що у вас в підприємстві ТІС є музей, да, і ми хотіли би передати, значить, в музей отакий прапор. Тут підписи наших командирів на цьому прапорі. І ми хотіли би, щоб цей прапор він прикрашав ваш музей. І також дякую. Це 122-й снаряд.